808 Mafia.
Вітаю у Бакстер Білдінг.
Треба щотижня влаштовувати сімейну вечерю. В неділю о 7:00 приходити повинні усі. Що б не сталося.
Гербі, то що там із соусом? Так, звісно, скуштую. Оце клас. Оце клас! Ну хіба він не молодець? <laughs> Та я додав би ще часничку. Це смачно і так, але не вистачає трохи пікантності. Згоден?
T-5.
До нашого першого польоту ти не була невидимкою. Бен не був кам'яним. Цей пілот найкращий у світі.
Ага, і точно найкрасивіший.
А Джонні ніколи не горів.
Бен завжди був кам'яним. А Джонні був Джонні.
Салют!
А я зараз тут. І що б не чекало нас у житті, ми зустрінемо це разом. Як одна сім'я.